Безвісти на війні сина, якою буцімто прикривається підозрюваний у вбивстві Андрія Парубія, обростає новими подробицями. Напередодні колишня дружина затриманого Олена Чернінька у Фейсбуці розповіла про взаємини батька і сина. Насамперед вона пояснила, що дитину ростила сама, з чоловіком були в розлученні, а коли Михайло пішов на війну, то вони з батьком дуже посварилися. Як пояснила жінка, бо один був патріотом, а другий ні. І після загибелі Михайла з колишнім чоловіком вони спілкувалися в діловому руслі тільки щодо зникнення сина. Ну, я нагадаю, напередодні Галицький райсуд Львова обрав для підозрюваного вбивстві як запобіжний захід арешт на 2 місяці без права внести заставу. Водночас попередню кваліфікацію злочину, як повідомили в офісі генпрокурора, змінили з умисного вбивства на посягання на життя народного депутата через його державну чи громадську діяльність. Сам же підозрюваний перед засіданням раптово розговорився з журналістами, заявив, що це він убив політика і, мовляв, лише з особистих мотивів, без жодного російського сліду. І тепер хоче, щоб його обміняли на полоненого, тоді, мовляв, він зможе шукати сина. Детальніше про постать убивці Андрія Парубія, аналіз його заяви і поведінку в суді поговоримо сьогодні з експертом, автором інформаційного аналітичного інтернет-проекту, криміналістом Миколою Зборщиком вже в наступній годині нашого ефіру. Тому не пропустіть, будемо аналізувати, наскільки ці заяви, зокрема, можна сприймати як за правду, так, і які ще підводні камені є в тому, що говорить зараз підозрюваний у вбивстві.